З початку року на території Прикарпаття виникла тисяча дев'ятсот п'ятнадцять пожеж, на яких загинули двадцять три людини, ще чотирнадцять людей травмувалось. Впродовж тижня рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж у житловому секторі області. На одній з пожеж було виявлено тіло чоловіка, на іншій травмувалась жінка.
шостого серпня близько десятої години вечора на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у селищі міського типу Ланчин. До місця виклику оперативно прибули рятувальники Надвірнянщини, які під час ліквідації пожежі виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. До ліквідації даної пожежі було залучено сім рятувальників та два спецавтомобілі. дев'ятого серпня вранці на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Старий Мізунь Вигодської територіальної громади. До місця виклику оперативно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. На момент прибуття рятувальників будівля була повністю охоплена вогнем, площа пожежі житлового будинку складала більше ста метрів квадратних. Вогнеборці локалізували та ліквідували пожежу в найкоротші терміни. До ліквідації пожежі було залучено п'ятнадцять рятувальників та чотири спецавтомобілі. На жаль, на пожежі травмувалася власниця житлового будинку тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Причини даних пожеж наразі встановлюють фахівці.
Рятувальники закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної та власної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером сто один.